Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Замість перевірок планових раптові харчування дітей на контролі у президента. Тренінги, зустрічі зі спікерами та майстер-класи, форум для молодих співвітчизників. Національна кухня та майстер-класи. Гостьовий будинок «Каса Караман» запрошує. День відкритих дверей у Дубосарському ПДЮТ. Цього року тут готові прийняти понад 800 дітей міста та району. Харчування в школах і дитсадках на контролі президента. Про це сьогодні говорили на селекторній нараді у глави держави. Вадим Красносельський дав доручення замість планових перевірки на харчоблоках проводити поза графіком.
Слідкувати за якістю приготування їжі у школах та дитсадках, а також стежити за відповідністю гарячих страв необхідній температурі. Це завдання президента Вадима Красносельського. Перевірки дитячого харчування повинні проводити поза графіком. Здійснюватимуть їх представники санепідемслужби.
Естественно, начальник санэпидемстанции.
Звичайно, начальник санепідемстанції повинен постійно перевіряти всі дошкільні, шкільні, корекційні установи, додаткової освіти тощо на відповідність всім нормам харчування. І природно, якість приготування їжі, продукти, звідки вони, температурний режим. Інколи надходять сигнали, що привозять холодні страви. Вони ніби хороші, але дитина холодне їсти не буде.
Йшлося на нараді і про роботу архівної служби. Наразі проводиться масштабна робота зі збереження документації, у тому числі й в електронному вигляді. Президент Красносельський доручив активізувати цю роботу і більше взаємодіяти з Держслужбою управління документацією та архівами.
И на сегодняшний день архивы отвечают.
На сьогодні архіви відповідають всім необхідним нормам. Там організований прийом громадян. Звичайно, організоване саме робоче місце для архіваріуса і додаткова підготовка з кваліфікації. А найголовніше – зберігання всіх документів, які кладуться в архів. Це називається історія. Вся робота архівується кожної фізичної, юридичної особи, органів держвлади. Все це є. Це великий крок вперед до документування нашої державності.
Говорили і про відкриття оновленого меморіалу жертвам фашизму у Дубосарах. Наразі там продовжується ремонт. Роботи йдуть з 2023 року за програмою фонду капвкладень. Церемонія відбудеться в неділю 21 вересня.
Говорили на нараді у президента також про сезонні проблеми. Одна з них – амброзія. Вона провокує у багатьох людей напади алергії. Глава держави нагадав про необхідність проводити перевірки сільгоспугідь на наявність вогнищ зростання цього небезпечного для здоров'я бур'яну.
Сейчас как раз идет вот.
Зараз якраз той період, який дуже небезпечний для людей, які страждають алергіями. Біля приватних домоволодінь люди зобов'язані цей бур'ян знищити. Згідно з чинним законодавством, впроваджувати до тих, хто не бореться, певних штрафних санкцій. Це стосується громадян, які мають в оренді великі ділянки землі для сільгоспугідь. І на цих полях не повинна рости амброзія. Глави адміністрації, організуйте перевірки.
Говорили і про безпритульних собак. Глава Бендер Роман Іванченко розповів про проведену в місті роботу з чіпування, вакцинації та стерилізації собак. Важливим моментом є підвищення відповідальності власників тварин. У Бендерах підготовка енергетичного комплексу до опалювального сезону на завершальному етапі. За літо тепловики оновили аварійні ділянки теплотраси, перевірили і підготували обладнання котелень і теплопунктів.
Бендери, вулиця Дружби, котельня мікрорайону Ленінський. У дворі замінюють 30-метрову ділянку прогнилої теплотраси. Такі металеві труби розраховані років на 20. Тут вони прослужили вдвічі довше. Основну частину тепломереж у Бендерах проклали у 70-80-ті роки. Час міняти. Але коштів на підприємстві поки вистачає тільки на ремонт особливо аварійних ділянок. Цього літа замінили приблизно 2 кілометри старих труб, третину з них у мікрорайоні Шовковий. Котельня на Мезі – одна з найбільших у Бендерах. Обігріває і постачає гарячою водою мікрорайони Ленінський, Хомутянівку, Лікмістечко, пологовий будинок, туберкульозну та дитячу лікарні. Все літо тут йшов профілактичний ремонт, але гарячої води в багатоповерхівках не було лише 2 тижні.
На котельне в этом году были проверены все котлы, два основных котла, основной рабочий.
На котельні в цьому році були перевірені всі котли, два основні і один робочий.
Насосы были полностью отвезены в ремонтный участок и обратно.
Насоси відвезли на ремонтну ділянку і їх там перевірили.
Проверили все насосы.
Запірна арматура розкривалася, це великі засувки, які відсікають в разі необхідності насоси від котельні.
Запорная арматура раскрывалась, это большие задвижки, которые отсекают в случае необходимости насосы и котельные.
Також на теплопунктах перевірили всі насоси для гарячої води і були замінені ділянки теплотрас, які у нас викликали сумніви.
Также по теплопунктам были проверены все насосы по горячей воде, и по плану раскопок были заменены участки теплотрасс, которые у нас вызывали сомнения.
Підприємство «Бендери Теплоенерго» до опалювального сезону готове. Крім 27 котелень, випробування теплових мереж пройшли і 53 теплопункти.
Провели текущее обслуживание, текущее
Провели обслуговування, поточний ремонт обладнання, котлів, насосів, вентиляторів, всіх агрегатів.
дома все заполнены, где-то 99% заполнены.
У 99% будинків заповнено внутрішньобудинкові системи.
Внутридомовые системы заполнены.
Загалом ми готові до запуску. Цього року ми не робили капітальних ремонтів котелень, тільки поточні і поточне обслуговування.
Мы готовы к запуску. В этом году мы не делали капитальных ремонтов котельных, только текущий ремонт.
Наразі сфері теплопостачання у місті приділяють особливу увагу, враховуючи ризик перебоїв газу, бендерські тепловики закупили твердопаливні котли. Зараз на складі вже є котли для 25-го дитсадка, першої гімназії та міської лікарні. У січні таке ж обладнання вже встановили у трьох дитсадках, корекційній школі та психоневрологічному будинку-інтернаті.
Двох жителів Молдови звинувачують у шахрайстві. Як повідомляє слідчий комітет, чоловіки були кур'єрами у телефонних шахраїв. Приїжджали і забирали гроші у придністровських пенсіонерів. Коли телефонували, говорили, що нібито родич потрапив в аварію і терміново потрібні гроші. У лютому цього року один з підозрюваних разом з неповнолітнім приятелем забрав у тираспольчанина 3 тисячі доларів. Через місяць обидва фігуранти отримали від пенсіонерки з Бендер 7 тисяч доларів. В ході слідства потерпілим відшкодували збиток. Щодо неповнолітнього хлопця застосували амністію. Двоє підозрюваних під вартою. Справа в суді. Напередодні прикордонним військам республіки виповнилося 33 роки. Зі святом військовослужбовців привітав президент Вадим Красносельський. Служба в прикордонних військах відповідальна і надзвичайно складна, вимагає високого вишколу і професіоналізму, мужності і хоробрості. Як і раніше, воїни-прикордонники є надійним щитом нашої держави. У сучасних умовах на них покладено завдання припинення спроб проникнення деструктивних елементів, недопущення дестабілізації ситуації, боротьби з контрабандою. Президент Красносельський подякував прикордонникам за службу, побажав міцного здоров'я, миру і благополуччя. У таборі «Вікторія» пройшов другий форум молодих співвітчизників. Це 3 дні тренінгів, зустрічі зі спікерами та майстер-класів. Учасниками стали 50 студентів, молодих фахівців і волонтерів з усієї республіки. Вони обмінялися досвідом і розвинули свої лідерські якості.
Відкрився форум у п'ятницю 12 вересня. Перший конкурс «Візитівки». Учасники представили свої команди. Тема виступів – «Мультивселенна».
Нам нужно представить.
Нам потрібно представитися за допомогою якоїсь ідеї, персонажів вигаданих, казкових, розповісти про себе. Я собі вибрав Чебурашку, тому що брав участь у всесвітньому фестивалі в Сочі, а там символом був Чебурашка.
Я Зухра, спасательница мира.
Я Зухра, рятівниця світу. Чому Зухра? Тому що просто смішна назва. А рятівниця, бо я голова волонтерського руху, перебуваю у волонтерах перемоги.
Другий день присвятили навчанню. Як правильно фотографувати парфуми, щоб їх купували, і хто повинен рекламувати спортивні батончики.
Про це розповіли на курсах з предметної зйомки.
Мы разобрали предметы.
Ми розібрали предмети, і нам випала книга. Ми повинні будемо зробити 4 фотографії. Перша – відобразити саму книгу, емоцію, потім в процесі руху і чим вона корисна. Я рекламниця, тому корисно володіти такими навичками, як зйомка.
Окрема увага розвитку лідерських якостей. Серед учасників провели квіз. Вони повинні вирішити проблему в різних ситуаціях, швидко діяти в кризових умовах.
У нас это будет кибератака.
У нас це буде кібератака, не працюють ні банкомати, ні соцмережі, люди в паніці тощо. Вони повинні зробити певні дії для того, щоб відреагувати, допомогти людям. Це допоможе їм зрозуміти, як вони можуть реагувати у стресових ситуаціях.
Форум проходив 3 дні. На завершення кожному учаснику вручили сертифікат.
Катеринівський вокальний колектив козачої пісні «Черемушка» добре знають і люблять не тільки у Кам'янському районі. Його заснував понад 30 років тому житель села Петро Ломака. Співає з дружиною. Разом вони майже півстоліття. Про музичну сім'ю в рубриці «Обличчя Придністров'я».
На сцені Петро та Тетяна Ломака. Вона за освітою бухгалтер, він автослюсар. Ще у школі полюбили музику. Петро грав у шкільному духовому оркестрі. Познайомилися майбутні подружжя на танцях. Незабаром побралися і почали співати разом. У 90-х створили колектив. Колектив пов'язали з козачою піснею. Дід Петра Івановича служив у козацькій сотні. Козачий колектив назвали «Черемушка». Поруч із будинком культури посадили черемху. Сьогодні ансамбль знають у районі і по всій республіці. В їхньому репертуарі десятки різноманітних пісень.
Про любов, про життя людей, про дружбу, ну, про все, про мир на землі.
<laughs>
Любі пісні є свої задатки, які відповідають на даний момент.
На День республіки «Черемушка» виступала на Кам'янському подвір'ї у столиці. 2 вересня Pridnestrovie відзначало 35-річчя, а наступного року у музичної родині з Катеринівки. Петро та Тетяна Ломака відсвяткують золоте весілля.
Співати, танцювати, шити, в'язати і не тільки. У Дубасарах у Палаці творчості День відкритих дверей. Школярам розповіли про гуртки. Цього року тут готові прийняти понад 800 дітей міста та району.
У залі Палацу дитячої та юнацької творчості другокласники всіх шкіл міста та району. На сцені творчі колективи показують все, чого навчилися в ПДЮТ, і пропонують записатися в будь-який з 29 гуртків.
Мы набираем студию комплексного развития.
Ми набираємо студію розвитку «Рост». Зовсім юні, маленькі, 6-7 років займаються 6 дисциплін. І щодня у них два різні уроки. Вокал, хореографія, займаються бісероплетінням, одяг шиють для ляльок. Є пізнавайка, набираємо зразковий гурток «Художня обробка деревини», гурток «Витівники», де будуть діти займатися театралізацією, у тому числі театром ляльок.
Цього року в ПДЮТ зможуть займатися понад 800 дітей, причому відвідувати можна відразу кілька гуртків. Рома Нірка вже вирішив, що займатися буде різьбленням по дереву.
Буду вырезать фигурки.
Буду вирізати фігурки і мамі дарувати.
А Таїсія Романішина з гуртком поки не визначилася. Вона вчиться у другому класі четвертої школи. Відмінниця. Каже, весь вільний час йде на домашні завдання.
Я не знаю даже.
Не знаю, хочу, але у мене багато справ. Дома читаю, займаюся, уроків багато роблю. Я хотіла б малювати навчитися.
Это социализация.
Це соціалізація, це їх стимулює в організації свого дня, аби встигнути і уроки робити. Бо попри те, що тут вони в одному гуртку, а ще й в школі художній, спортивній секціях, музичній школі, тобто всебічно розвиваються.
Випускники ПДЮТ отримують дипломи про додаткову освіту, а головне – уявлення про професії. Набори в нові групи до кінця вересня.
День відкритих дверей в Терновці, національна кухня та майстер-клас в гостьовому будинку «Каса Караман». Безкоштовну екскурсію приурочили до 35-річчя утворення ПМР. Туристи познайомилися з господарями будинку і самі замісили тісто для майбутніх плацинт.
З самого ранку в національному костюмі гостей зустрічає господиня будинку. Каса Караман – це музей молдавського побуту. Всередині все як 100 років тому. Глиняна піч, розписні килими, старовинне начиння. У цьому будинку жили 9 поколінь. Для туристів провели екскурсію.
Сделали нам экскурсию.
Нас провели, зробили нам екскурсію всередині будинку, розповіли, звідки які речі взялися, які були традиції. У моїх бабусь, дідусів теж є такий будинок, і було дуже приємно побачити, наскільки молдавська культура широка, багата, і знову зануритися у спогади про будинки своїх бабусь та дідусів. Це відразу нагадало про моє дитинство.
Головне завдання – занурити туристів в життя молдавських сімей. Крім історії будинку, Каса Караман славиться традиційною молдавською кухнею. Наразі в меню голубці, зама, кукурудза, млинці з варенням і компот. Кожен міг взяти участь у майстер-класі, замісити тісто, спекти хліб або навчитися ліпити плацинди.
Я готовлю тесто для мастер-класса. Начинки уже готовы.
Я готую тісто для майстер-класу. Начинки вже готові. Зараз буде тісто. Все робиться з душею, любов'ю. Готуємо яблуко, сир, капуста, картопля, звичайні традиційні начинки. Будемо їсти те, що ми приготували, і будемо веселитися. У нас є музика.
До Каса Караман приїхали не тільки місцеві жителі, а й гості з-за кордону. У туристичному інформаційному центрі їм радять саме це подвір'я.
Побывал у нас в туристическом информационном центре.
Побував у нас в туристичному інформаційному центрі турист зі Сполучених Штатів, який дуже цікавиться Придністров'ям, побутом, культурою, традицією. Приїхав подивитися, як живуть у Придністров'ї, і ми йому рекомендували відвідати наші локації з гідом-екскурсоводом.
День відкритих дверей пройшов по всьому Придністров'ю. Гостьовий будинок в Мірінєштах, в Терновці садиба Корзуна і Каса Караман і в Малаєштах будинок музей конярства. У Каса Караман це вже вдруге. Відвідати гостьовий будинок можна в будь-який день.
«Золота карета» – художній фільм Першого Придністровського напередодні показали на великому екрані літнього кінотеатру в Слободзеї. Фільм про пригоди школяра Вови по Бендерській фортеці, в турецьких підземеллях і справжню дружбу.
У кадрі актори – професійні та початківці. В основі сюжету відразу дві придністровські легенди: про золоту карету, на якій втік Мазепа і відвіз скарби, і легенда про білу даму, привид якої нібито досі бродить підземеллям.
Я увидела рекламу.
Я побачила рекламу цього фільму і цілеспрямовано всією сім'єю прийшли подивитися. Дуже цікавий сюжет, чудові види Тирасполя та Бендер, класна операторська робота, сюжет захоплюючий, цікавий, дуже подобається, побільше б таких фільмів.
Знакомые места увидел?
Да.
Так багато знайомих місць, наприклад, Бендерська фортеця, Катерининський парк. Ще жодного разу не дивився фільм, щоб у Придністров'ї його зняли.
Да. Потому что я
Так, переживав, тому що я бачив, що там текла вода і боявся, аби не затопило.
Сезон кінопоказу в літньому кінотеатрі продовжиться і наступної п'ятниці. В рамках фестивалю радянських казок покажуть фільм «Садко». Початок о 20:00.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.